Слово «координати» у нашій свідомості тісно пов'язане із поняттям місцезнаходження. І всі знають, що таке координати точки. Але часто я стикаюся з тим, що багато хто, вміючи знаходити координати вектора за правилом, яке записане у підручнику, все ж таки не розуміють, що означають координати вектора, і дуже дивуються, що координати вектора ніяким чином не вказують на його місцезнаходження. Зараз ви бачите інформацію із чотирьох різних підручників, але у жодному з них не сказано про координати вектора так, як це скажу вам зараз я. Знайдемо координати вектора, який ви бачите на екрані. Назвемо його вектор А. Координати кінця цього вектора чотири, вісім. Координати початку один, шість. Згідно правила, щоб знайти координати вектора А, потрібно від координат кінця відняти координати початку. чотири відняти один – три, вісім відняти шість – два. А тепер поглянемо на наступний вектор. Бачимо, що вектор А і вектор, назвемо його Б, рівні між собою, адже вони мають однакову довжину і однаковий напрям. Як декому вже відомо, рівні вектори мають рівні координати, тобто вектор Б також має координати три, два. Наступний вектор. Назвемо його С. Як же знайти координати вектора С? Вектор С, скажу вам наперед, буде мати координати мінус три, мінус два. І я можу це побачити, не визначаючи координати кінця і початку вектора. Як я це роблю? Я визначаю точку, яка є початком вектора, і переміщаюся від цієї точки спочатку вздовж осі х, а потім вздовж осі y, таким чином, щоб потрапити у кінець вектора. Тут я переміщаюся на три одиниці вліво, тобто у від'ємному напрямку, і на дві одиниці вниз по y. Тобто вектор С буде мати координати мінус три, мінус два. Давайте глянемо на наступний вектор. Позначимо його вектор D. Ось у нас початок вектора. Переміщаємося вздовж осі х на чотири одиниці в додатньому напрямку, тобто перша координата вектора буде чотири, і на один одиничний відрізок у від'ємному напрямку по y, тобто вектор D буде мати координати чотири, мінус один. Наступний приклад. Нехай це у нас буде вектор К.
Ось тут у нас початок вектора. Щоб переміститися в кінець вектора, туди, де стрілочка закінчується, ми ніяким чином не рухаємося ні вліво, ні вправо, тобто не переміщаємося вздовж осі х, а тільки вздовж осі y на чотири одиниці вгору. Тобто перша координата у нас нуль, а друга чотири. І розглянемо останній приклад. Назвемо вектор n. Щоб переміститися з початку вектора у його кінець, ми переміщаємося на три одиниці вліво, тобто у від'ємному напрямку вздовж осі х, і не переміщаємося вздовж осі y, тобто друга координата дорівнює нулю. Якщо вам сподобалось моє пояснення, звертайтесь, і ми продовжимо.